Це найбільше місто країни, яке водночас є її серцем і столицею. Незабаром і сама держава стане найбільш густонаселеною на планеті. У місті вже мешкає понад тридцять одного мільйона людей, і життя тут – це щоденний хаос, наповнений суперечностями і викликами. Історія столиці заплутана і багатошарова. Вона стикається з серйозними проблемами – житло, транспорт, соціальна нерівність. Але якщо ці вузли вдасться розв'язати, рівень життя її жителів злетить до небачених висот. Бо Делі – це не просто столиця, це політичний центр Індії, де рішення впливають не тільки на понад мільярд громадян країни, а й відлунюють далеко за її межами. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Делі називають точкою опори двадцять першого століття. Воно розташоване біля природного кряжу, що розділяє води. Частина талого снігу з Гімалаїв тече до притоку Інду на заході, інша – до священного Гангу на сході. Це ворота до однієї з найбільш родючих рівнин світу, а також вузловий пункт для товарів, які з глибин континенту прямують до морських портів. Тутешні землі століттями були центром великих держав, але сучасну епоху визначила подія, яка сталася сімдесят п'ять років тому. Саме в Делі, біля стін Червоного порту, Індія урочисто проголосила незалежність від Британської імперії. У ніч, коли старий світ засинав, нова держава прокинулася до свободи. Втім, за цим святкуванням послідував драматичний розлом. Територію поділили за релігійною ознакою на Індію та Західний і Східний Пакистан. Останній згодом став Бангладешем. Наслідки були катастрофічними. Наступного ж ранку після урочистостей мільйони людей рушили в протилежних напрямках: мусульмани до Пакистану, індуїсти до Індії. Це була найбільша міграція в історії, понад десять мільйонів переселенців, тисячі караванів на дорогах, а разом із ними грабунки, напади, криваві сутички. За приблизними оцінками, близько мільйона осіб загинули під час цього хаотичного вихору. Делі буквально захлинався від потоку біженців. У місті почали рости неофіційні поселення, зведені поспіхом, без норм, без водогону і каналізації. Це була криза, що залишила шрам у міському ландшафті, і навіть сьогодні до сорока відсотків жителів столиці, а це близько дванадцять мільйонів осіб, мешкають у так званих незаконних районах. Аби зрозуміти сучасний вигляд Делі, потрібно звернутися до перших десятиліть після проголошення незалежності. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році рівень доходів на душу населення в Індії був таким самим, як і сто дев'яносто років до того. Увесь цей час британці висмоктували природні багатства, експортували їх, а місцеве населення лишалося у злиднях. Махатма Ганді та його політичний спадкоємець Джавахарлал Неру усвідомлювали, країні потрібен зовсім інший лад, ніж той, що залишився від колонізаторів. Неру мріяв про суспільство без нерівності і несправедливості, ідеальну державу, що мала стати прикладом для світу. Його погляди остаточно сформувалися після короткої поїздки до Москви, де його разом із батьками зустрічали лідери ес ер ес ер, влаштовуючи урочистості на честь десятиріччя Жовтневої революції.
Організовані екскурсії на заводи та до театрів мали показати успіхи радянської моделі, і вони справили враження. Неру захопився промисловим розвитком, культурою та централізованою бюрократією. Але він не побачив прихованих небезпек, того, як купка можновладців контролювала ресурси і тримала в покорі величезні маси бідняків. Ставши першим прем'єр-міністром Індії, Неру створив власну модель планової економіки. Він був переконаний, лише сильна держава зможе швидко подолати бідність і вивести країну на шлях процвітання. Це була епоха віри в науку, технології та централізоване керівництво. Як казали його сучасники, Неру намагався застосовувати радянський підхід, аби зламати тягар масової злиденності. Він заклав основи демократії та певною мірою розвинув індустрію, однак реальні економічні процеси виявилися надто складними для жорсткої системи. До середини тисяча дев'ятсот шістдесятих багато секторів задихалися від регулярних обмежень та нестачі капіталу. Приватна ініціатива майже не мала простору, адже уряд прагнув контролювати все – від великих підприємств до дрібних бізнесів. Британський радж зник, але на його місце прийшов радж дозволів, коли для будь-якої справи потрібен був папірець від чиновників. Однією з найбільш зарегульованих сфер було містобудування у столиці. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було створено спеціальне відомство – Управління розвитку Делі, яке мало стежити за розподілом землі та будівельними проектами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в столиці створили структуру, якій віддали виняткове право вирішувати все, що стосувалося землі та забудови в межах міста. Так з'явилася Управлінська агенція розвитку Делі ді ді ей. Її політика була суворою, приватні особи не мали права володіти ділянками більшими за кілька акрів, а землю в них часто викуповували за ціною нижчою за ринкову. Ідея полягала в централізованому контролі, та на практиці це виявилось катастрофою. Коли місто шалено зростало і йому були життєво необхідні нові будівлі, приватні забудовники втрачали будь-яку мотивацію вкладатися в проекти. Населення Делі від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року зросло у двадцять один раз, проте контроль над нерухомістю і досі залишається за ді ді ей. Кожен новий проект має пройти через повільні і складні бюрократичні процедури. Навіть якщо дозвіл дають, то часто це відбувається через лотерею. Люди можуть чекати роками, а то й десятиліттями, аби дізнатися, чи їм взагалі дозволять будувати. Це породжує спроби обійти систему, створюючи ще більше корупції та хаосу. Документальні свідчення описують той час як цілковитий застій. Працювати в офіційних рамках було нереально, тому всі навчилися працювати в обхід. Ліцензії та дозволи майже завжди добувалися хабарями. Хтось називав це прискореним сервісом, але по суті це була корупційна економіка. Люди отримували посередні товари та послуги за завищеними цінами. Підприємництво пригнічувалося, а розвиток задихався. Економічне середовище було все, що завгодно, але неефективним і невигідним. Щоб побачити різкий контраст, достатньо вийти за межі формальної столиці і подивитися на сусіднє місто-гігант Гургаон, відоме нині як Гуграм. Його сучасний блискучий горизонт із діловими кварталами та добре доглянутою інфраструктурою виглядає зовсім інакше, ніж хаотичний Делі. Два стратегічні рішення перетворили цю територію з сільськогосподарських угідь на технологічний центр країни.
По-перше, коли стало зрозуміло, що ді ді ей блокує будь-який приватний розвиток у Делі, будівельна компанія ді ел еф у тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках почала скуповувати землю на околицях. По-друге, західні корпорації дедалі активніше переносили частину бізнес-процесів в інші країни. Це був ідеальний момент, інфраструктура на нових землях швидко розвивалася, і невдовзі там оселилися сотні компаній. Вони прийшли сюди, щоб скористатися величезною англомовною робочою силою столиці, яка погоджувалася працювати за зарплати в рази нижчі від тих, що платили в США чи Європі. Гургаон виріс як місто-корпорація, охайний, спланований до деталей, але водночас холодний і стерильний. Рівень приватизації там настільки високий, що навіть правоохоронна система виглядає незвично. Приватні охоронці переважують державну поліцію у співвідношенні десять до одного. І все ж таки з точки зору інфраструктури важко сперечатися з результатом. Місцеві економісти зазначають, що тридцять років тому про Гургаон майже ніхто не знав, це були суцільні поля. Тепер усередині нових житлових комплексів мешканці мають доступ до сервісів світового рівня. Але щойно вийдеш за ворота і все змінюється. Водопостачання ненадійне, каналізація працює погано, а публічних послуг фактично немає. Це, по суті, і є історія всієї Індії. Приватний сектор демонструє небачені успіхи, створює стандарти та формує мрії людей, тоді як державні інституції не встигають за цим темпом. Але за фасадом блиску існує інший бік. На кожного щасливця, що знаходить роботу в ай ті-компанії Гургаона, припадає кілька тих, хто лишається безробітним або виживає на дрібних заробітках – водії рикш, прибиральники, хатні працівники. Чимало з них змушені жити в тимчасових халупах просто посеред міста, без елементарних умов. На Заході Індію часто називають найбільшою демократією світу, та робота її столиці Делі показує іншу картину. Індія загалом не поспішає передавати реальну владу напряму обраним лідерам. Після незалежності країну майже півстоліття контролювала династія Неру. Лише тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року економіка опинилася на межі краху. Борги, закладене золото, дефіцит продуктів. Новий уряд на чолі з економістом Манмоханом Сінгхом розпочав радикальні реформи, відкрив ринки, дозволив конкуренцію, запросив інвестиції. Уже за кілька років зростання перевищило очікування, а В В П на душу населення зріс у сім разів. Втім, нерівність і корупція залишилася. Великі проекти часто реалізують за рахунок фермерів та пересічних людей, а виграє вузьке коло наближених до влади. Символом прориву стало метро в Делі. Десятиліттями відкладене, воно запрацювало у дві тисячі другому році. Нині має понад двісті п'ятдесят станцій і перевозить чотири мільйони пасажирів щодня. Це не лише розвантажило місто і зменшило смог, а й довело, індійці здатні реалізувати колосальні завдання. Зрушення видно і у соціальних програмах. Чиста Індія з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечила більшість населення туалетами та почала другу фазу – утилізацію відходів. У Делі розширюють доступ до води, мешканцям неофіційних колоній дозволяють облаштовувати житло, але потрібні глибші реформи – модернізація ді ді ей, посилення поліції, контроль за спалюванням стерні та перехід транспорту на електрику.
В енергетиці країна стоїть на роздоріжжі. Попри сімдесят відсотків вугілля, сонячна і вітрова енергія вже найдешевші у світі. До дві тисячі тридцятого року ще сімдесят відсотків інфраструктури лише мають збудувати. Наступне десятиліття визначить, чи стане Індія справжньою світовою державою. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!